Це будівля 1910 року. З 2014 року вона у приватній власності. Власник був зобов'язаний утримувати будівлю в належному стані та протягом місяця укласти охоронний договір із Департаментом охорони культурної спадщини. В цьому документі прописуються обов'язки власника щодо використання та утримання будівлі. Договір уклали цьогоріч після втручання прокуратури.
Ведеться робота щодо зобов'язання органів місцевого самоврядування затвердити програми щодо збереження об'єктів культурної спадщини, оскільки затвердження таких програм передбачені законом про охорону культурної спадщини, але не всі органи місцевого самоврядування належним чином виконують зазначені обов'язки. Тому прокурор змушений звернутися з позовом, яким спонукає органи місцевого самоврядування розробити та затвердити на сесіях відповідні програми.
За словами начальниці управління з питань охорони культурної спадщини Надії Лиштви, у Дніпрі уклали 91 такий договір, в роботі ще 12. Термін їхньої дії – 5 років.
В охоронному договорі є обов'язковим акт технічного стану, спеціалісти виходять, оглядають. Для деяких пам'яток це просто підтримання, поточні ремонти, підтримання благоустрою. Для деяких пам'яток це більш такі розгалужені там заходи.
У 2014 році укласти договір з власником будівлі не могли, адже управління створили у 2018 році.
Відсутність охоронного договору не звільняє від обов'язків, покладених законом про охорону культурної спадщини. Власник зобов'язаний утримувати пам'ятку і власник же зобов'язаний укладати охоронний договір. На жаль, в законі про охорону культурної спадщини прописана лише відповідальність за догляд за пам'ятками лише для юридичних осіб.
Адвокат Станіслав Ліфлянчик каже, дбати про стан будинків мають ОСББ або управляючі компанії.
Є комунальне підприємство, що відповідає за його стан. І якщо там фасад в неналежному вигляді, то це питання до обслуговуючої організації, чому вона на сьогоднішній день не розпочала процедуру для відновлення цього фасаду. Однак окремо якусь кримінальну чи адміністративну відповідальність буде нести кожний мешканець в тому випадку, якщо він особисто здійснює умисне пошкодження цього майна.
Вартість таких ремонтів сплачують власники та жителі будинку.
Виконувати якісь відновлювальні реставраційні роботи можуть виключно будівельні компанії з відповідною ліцензією. Вартість послуг таких компаній, вона в рази вища, ніж тих компаній, які просто виконують будівельні роботи.
За словами Станіслава Ліфлянчика, незаконно встановлювати на такі будинки кондиціонери, рекламу та якось змінювати їхній фасад. Штраф за це може складати до 170 тисяч гривень. За даними прокуратури, у Дніпрі на державному обліку 296 пам'яток культурної спадщини. У переліку управління культурної спадщини наразі 147 будинків. Ми звернулись до власника будинку, аби дізнатись, чому він не уклав охоронний договір одразу, Та як піклуються про будівлю, чекаємо на відповідь. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.